Привіт, малята! Прослухайте слова та назвіть, який однаковий звук ви чуєте у всіх цих словах. Дідусь, сірники, насіння, сік. Прослухайте ще раз. Дідусь, сірники, насіння, сік. Однаковий звук у цих словах – звук С. Промовте його. С. Коли ми промовляємо звук С, губи в усмішці, зуби зближені. Широкий кінчик язика знаходиться за нижніми зубами, а бічні края язика притиснуті до верхніх зубів. Холодне повітря йде по центру язика. Звук С приголосний чи голосний? Приголосний, вірно. А твердий чи м'який? С. М'який. А дзвінкий чи глухий? Звук С глухий. Символ звуку насос свистить. С, С, С. Повторіть. С, С, С. А зараз пограємо у гру Спіймай звук С. Приготувались? Почали. П, С, Т, К, М, С, Д, А, С, Б, С. Молодці! А зараз ми з вами будемо повторювати чистомовки. Повторюйте за мною. Ся, ся, ся. Ми бачили лося. Ся, ся, ся. У Лесі гарне волосся.
Ся, ся, ся. Рожеве порося. Сі, сі, сі. Ми сіли в таксі. Чудово! Назвіть слова, які ви бачите на екрані. На екрані сідло, апельсин, місяць, сіль. Назвіть слова, в яких ви чуєте м'який звук С. Прослухайте ще раз ці слова. Сідло, апельсин, місяць, сіль. В яких словах є звук С? В словах сідло, місяць та сіль. Яке слово зайве? Вірно, зайве слово апельсин, тому що в цьому слові ми чуємо твердий звук С. Назвіть наступний ряд слів. Осінь, сім'я, сім, сир. Прослухайте ще раз, а потім скажіть, яке слово зайве. Осінь, сім'я, сім, сир. Зайве слово сир. Наступний ряд картинок. Що ви бачите? Салат, пісок, лось, сукня. Прослухайте ще раз та назвіть, яке слово зайве. Салат, пісок, лось, сукня. Зайве слово лось.
Переходимо до наступного завдання. Назвіть, що ви бачите на екрані. На екрані сіно, рись та вісім. Ну, ми визначимо місце звуку С в цих словах. У слові сіно. Де стоїть звук С? Звук С стоїть на початку слова. У слові рись. Де ви чуєте звук С? Звук С стоїть в кінці слова. І останнє слово вісім. Де стоїть звук С? Вірно, звук С стоїть посередині слова. Молодці, малята! Ви чудово впорались з усіма завданнями. Сьогодні ми познайомились зі звуком С. Дякую вам за заняття та до зустрічі у нових відео. Па-па!